Привіт! Як бачите, собі також залишили такий павербанк на 50 тисяч мА. Взяли USB-лампочку і самі рятуємося, бо в нас так і немає світла. Але ми працюємо, приймаємо ваші замовлення. Сьогодні ми готуємо на відправочку перехідники. Ось такі, вони вже у нас закінчуються, 5 штучок залишилося з павербанками або окремо їх беруть для HP, Lenovo, Asus, Acer. 300 гривень. Є в нас один такий перехідничок. Далі шукаємо на продаж ще в нас упси. Поїдемо на склад, подивимося. Далі модем DT 2003, ось такий з екранчиком, є без екранчику, а є з екранчиком. Ціна 730 гривень і ціна 630 гривень без екранчика. Тут у нас 150 мегабіт і 2000 мАч батареї, тут у нас 300 мегабіт швидкість 5G, 3000 мАч батареї. Беремо його, готуємо на відправочку. Далі, наступне замовлення в нас відправляється ще планшет. Планшета ми вже запакували. Це в нас ось такий від бренду Притом. Готується на відправочку. Зарядили, перевірили, запакували клієнту. Завтра буде вже у руках. Далі VB830, це в нас ось такий павербанк від бренду Walker на 100 Вт, 20 тисяч мА, коштує 1750 гривень, заряджає ноутбуки, планшети та телефони. Його також відкладаємо. Далі відкладаємо ще павербанк на 65 Вт, 40 тисяч мА, ось такий, ціна 1900 гривень. І до нього перехідники. Беремо до нього перехідники. Ось вони у нас тут на полці. Далі VB730 Powerbank від бренду Walker на 30 тисяч мА, ось такий. Відкладаємо. Наушники. Чехол у подарунок до наушників. Також наушники. Візьмемо чехольчики на вибір. Декілька штучок хай будуть. І дві лампи сьогодні будемо відправляти. А також зустрічаємося з клієнтами і віддаємо ще ось такі павербанки від бренду Walker на 30 тисяч мА, ціна 1400 гривень. Беремо з собою ще Guardian 30 тисяч мА в металевому корпусі, ціна 1500 гривень, ось такий. І беремо ще один такий на відправочку, і до нього буде зарядка по бренду Baseus. Якщо клієнт зараз не забоїться, оплатить повну оплату нам на ФОП-рахунок, то цю посилочку вже сьогодні буде відправлено.